Привіт усім! Маєте проблеми з пшеницею цієї весни? Жовта слабка. Ми маємо рішення. Представляємо вам унікальне добриво гумат калію Галичина. Це найкраще підживлення для вашої озимої пшениці та ячменю. Він створений, щоб допомогти вашій озимій пшениці, даючи їй всі необхідні поживні речовини саме тоді, коли вони їй потрібні. Просто змішайте 1 літр гумата калію на 1 гектар з касом або сечовиною і спостерігайте, як ваша пшениця оживає. Гумат калію покращує засвоєння поживних речовин, зміцнює коріння та підвищує стійкість рослин до стресів. До того ж, гумат калію Галичина сумісний з вашими звичайними добривами, гербіцидами та інсектицидами. Результат – здорова, зелена та міцна пшениця, яка може дати набагато більше врожаю з хорошими показниками білка та клейковини. Приєднуйтесь до наших задоволених клієнтів, включаючи провідні аграрні компанії, які вже переконалися в ефективності гумату калію торгової марки «Галичина». Не зволікайте, завітайте на сайт Гумат Шоп або зателефонуйте консультанту за номером на екрані, щоб замовити добриво, яке потрібно зараз вашим рослинам. Відновіть свою пшеницю з гуматом калію Галичина.